Шановні наші глядачі та слухачі каналу «Жива Надія». Ми знову з вами. Знову на вивченні чудової книги Ісуса Навина. Це другий урок, який має таке позитивне назву «Дивовижна благодать». Але перш за все я хочу сказати вам, щоб ви підтримали наш канал підписками, коментарями, лайками, бо це дуже важливо. Коли ви подивитесь, навіть україномовних каналів, які розглядають суботню школу навіть на Україні, не дуже багато. Я вже не кажу про світ. У світі багатше, мабуть, каналів російськомовних. Але коли ми любимо Україну, нашу державу, наш народ, нашу мову, то підтримаємо україномовний контент «Живу надію» з міста Володимира. Дивовижна благодать, пам'ятний вірш. Записаний він в посланні євреям, одинадцятий розділ, тридцять перший вірш. Вірою блудниця Раав, Рахав, прийнявши з миром розвідників, не загинула з невірними. Дивіться, яка це важлива історія. Ця історія записана Ісусі Навіні, історія з Раав. Але Павло звертає увагу на цю історію вже в Новому Завіті в посланні євреям. І тут перше питання, яке визиває легеньку суперечку, викликає з нашими посібниками. Пам'ятаєте, я казав, що ми будемо іноді сперечатися з посібником, це нормально. Бо в посібники від Раав блудниці не залишається й стружки. Дивіться, тут написано в нашому посібнику, щоб не бути таким, знаєте, голомовним. Він ніколи не схвалював усе в її поведінці, Раав. Ну, це перша ідея. Це ідея християнська, що Раав згрішила, і що вона там збрехала, і що це свята неправда. Далі посібник пише, хоч Новий Завіт схвалює її віру, ретельний аналіз новозавітніх посилань на вчинок Рахав відкриває, що ніхто не схвалює все в її поведінці та не виправдовує сказаною нею неправду. Я зовсім не згоден. Сам пам'ятний вірш про це не каже, де вони ретельно десь подивились, що Біблія не схвалює Раав. Дивіться, пам'ятний вірш. Вірою блудниця Рахав, оте, що блудниця, написано. Прийнявши з миром розвідників, не загинула з невірними вірою. Так що Раав була повинна сказати, отам шукайте, де ці хлопці.
Знаєте, в нас таке питання, от Рахав не так сказала. А що треба сказала було, сказати було Шиндлеру? Багато християн з запоєм дивляться е, фільм «Список Шиндлера». Слава Богу! І ми кажемо, Шиндлер така була людина. Але що любив Шиндлер? Він на свою фабрику записував євреїв, які ніколи рубанка не бачили. Ні фуганка, ні молотка. Але він записував як спеців шестого розряду, бо в нього було підприємство оборонного значення, і гітлерівці приймали всіх людей, які були записані в списки Шиндлера. А записував він людей, які були юристи, банкіри, а він їх записував майстрами станочного діла. То що Шиндлер робив? Ілі це треба було сказати євреям? Ні, вони євреї, сто відсотків. Дивіться, як ми можемо. Тому Рахав робила все вірно. Я можу це побачити зі Святого Письма і вам показати. Дивіться, що пише Єлен Вайт про Рахав. Це «Патріархи та пророки», чотириста вісімдесят друга сторінка. Однак місцева мешканка Рахав врятувала їх, тих хлопців, які прийшли, двоє хлопців, ризикуючи своїм життям. А нам пишуть, та Біблія не підтримує те, що зробила Рахав. Ну, не так зробив. <laughs> А Єлена Вайт пише, вона врятувала, ризикуючи своїм життям. На знак вдячності за її доброту вони пообіцяли врятувати її, коли місто буде взято. Ні Ісус Навін, ні ці двоє хлопців не сказали, ну ти ж брешеш, воно щось не те, треба щось видумати, щось воно не так. Вони були вдячні за те, що вона зробила. Тому чи є свята неправда Біблії? Є. Це Рахав, давайте я приведу вам приклад. Пам'ятаєте, ми казали, що ми не будемо весь посібник розглядати, але ми будемо розглядати такі острі питання. Оце остре питання, бо досі я читаю, що Рахав щось не те зробила. Давайте прочитаємо про Давида. Він те зробив. Друга книга Самуїла, п'ятнадцятий розділ, тридцять перший, тридцять четвертий вірші. Коли на Давида йде його син Авесалом, війна. І Давид благає Бога. Давайте прочитаємо, бо у Авесалома є така людина, як Ахітофел, яка давала такі поради, що написано в Біблії, як від Бога. І що Давид каже? Давайте читати. Коли ж Давидові повідомили, що є Ахітофел серед змовників за Авесаломом, то Давид заволав: благаю, Господи, перетвори Ахітофелову раду в ніщо. Отак, благаю, Господи, зроби щось. І що Бог робить?
Коли ж Давид піднявся на вершину гори, де зазвичай поклоняються Богові, йому назустріч вийшов Хушай з Арки, в розірваному на собі одязі і з порохом на своїй голові. Це відповідь Бога. Тільки помолився: Господи, зроби там Ахітофел, щось зроби. От появляється Хушай з Арки. І Давид сказав йому: якщо підеш далі зі мною, то будеш для мене тягарем. А коли повернешся в місто і скажеш Авесалому, а що скажеш Авесалому? Я хочу бути твоїм слугою, царю. Я раніше був слугою твого батька, але зараз хочу бути твоїм слугою, то так ти зможеш уневажити щодо мене раду Ахітофела. Тобто ти будеш моєю людиною, але підеш, ти моя людина, але підеш до Авесалома, скажеш, я твій друг. І пам'ятаєте, коли Хушай з Арки приходить до Авесалома, він каже, та ти ж друг Давида, що ти до мене прийшов? А що каже Хушай? Та ні, що там з Давидом ходити? Я буду з тобою ходити. Та це від Бога відповідь. Друга Самуїла, сімнадцятий розділ, чотирнадцятий вірш. Про це все Бог підводить. Однак все це було визначено Господом, аби добра для Авесалома порада Ахітофела була відкинута, оскільки Господь вирішив спровадити на Авесалома загибель. Ну що тут сказати? А пам'ятаєте книгу Хронік, коли Бог каже, треба щось робити з Ахавом, як робити? І пам'ятаєте, Міхей каже, мене, мені було видіння, де Господь сидить, духи, ангели стоять перед ним. І Господь каже, хто зробить так, щоб намовити, намовити Ахава. І далі ми читаємо. І от як бачиш, Господь дозволив духові омани війти в уста всіх цих твоїх пророків. Тож нині Господь провіщає про твоє нещастя. Тому це дуже важливе питання. Іноді ми на цій неідеальній землі, де немає закону, де є беззаконня, хочемо жити ідеально, казати ідеально. Але Бог каже, на цій ідеальній землі є неідеальні речі. Так, не ідеальні речі. Є свята неправда, це неправда. Але і Бог до неї звертається, коли на цій неідеальній землі треба щось зробити. Тому, любі друзі, Рахав звершила велику річ. Вона спасла народ Божий, вона спасла цих двох хлопців, які прийшли.
Тому і пам'ятний наш вірш: «Вірою блудниця Рахав, прийнявши з миром розвідників, не загинула з невірним». Ми не хочемо в живій надії, знаєте, тепер сказати, брешіть на кожному куті, кажіть неправду, ні. Але я хочу, щоб ми зрозуміли основний принцип Біблії. Знаєте, навіть равіни так кажуть. Коли в тебе вибір між суботою та людиною, і коли треба людину спасати в суботу, спасай людину. Тому коли вибір спасати людину, навіть сказавши, що її тут ні, то Біблія каже, спасай людину. Тому Рахав виконала закон, бо закон – це є любов. Вона виконала закон любові. Амінь.